З початку року зафіксували сказ у вісьмох тварин на Міжгірщині, Тячівщині, Берегівщині, Свалявщині та Мукачівщині. Влада вживає необхідні заходи, щоб запобігти поширенню загрози.
Проводяться у неблагополучних пунктах і у загрозливих зонах щеплення всіх сприятливих тварин проти сказу. На мисливських угіддях, де виявляють неблагополучний пункт, забороняють проведення ліцензійного відстрілу диких тварин і їх вилов і вивіз.
Сказ, який досі вважали хворобою диких тварин, що далі наближається до людей, вражаючи домашніх чотирилапих. Інформація про скажених тварин викликає занепокоєння, особливо в людей, з якими хоча б раз ішов назирцем підозрілий собака. Нещодавно комунальники та зоозахисники паралельно спробували провести інвентаризацію безпритульних псів в Ужгороді. Ті й інші нарахували близько тисячі. Заступник міського голови Віталій Семель ініціював створення притулку для бездомних собак. Спільно з громадськими організаціями розробив програму, що сприяла б регулюванню чисельності тварин та гуманному поводженню з ними. Проект чекає на ухвалення міської влади.
Обов'язково має бути створення притулку для тимчасового утримання безпритульних тварин. Буде проводитись відлов таких бродячих тварин з подальшим перевіркою і утриманням, чи то поверненням в те середовище, де вони знаходилися, комунальне підприємство під керівництвом влади і за кошти, виділені міською владою.
У Мукачеві притулок для нічийних собак відкрили торік. Допомогла влада міста, та й благодійники зголосилися на участь у долі бродяжок. Розрахований пункт на одночасне перебування в ньому 70 тварин.
Були виділені кошти в розмірі 200 тисяч гривень на рік для утримання притулку. До 2019 року була розроблена програма на утримання цих тварин. Ми його довели до пуття, ну, як кажуть, побілили, зробили загорожі, зробили двері, значить, загородили, побудували там будиночки два, значить, один будиночок для, ну, як, для кормів, а один, значить, як ветлічебниця.
Словом, зроблено чимало, та не для тварин. Обурюються зоозахисники й демонструють фотодокази. Усе від знаряддя, з якими працівники вирушають на вилов, і до вигляду тварин у місці, де їм нібито надають допомогу, свідчить про знущання над беззахисними істотами. Зображення ж численних трупів собак захисникам, переконаним, що від тварин у притулку позбуваються у найаморальніший спосіб, узагалі боляче коментувати. Віра Романова навідувалась до Мукачівського притулку тричі.
Мы приезжали через месяц, были совершенно другие собаки в тех же клетках. Да, то же количество, но мы видели собак в очень плохом состоянии, действительно, полузадавленными этими петлями. Щенки сидели с взрослыми чужими собаками, то есть это было готово, ну, когда собаки голодные, они, естественно, загрызали этих щенков. Те же цыгане, которые там работали, ну, люди, ну, если Не заботятся они о собаках, они их просто убивают.
Такі пункти утримання безпритульних собак давно віджили своє, переконана захисниця.
По всей Украине муниципальные приюты – это тихий ужас. Это просто концлагеря смерти для собак. Там никого не интересует судьба собачья, пристройство дальнейшее собак. Там просто интересует списывание денег. Я не говорю о том, что будет в Ужгороде. Очень надеюсь, что это будет первый приют совместный, нормально, муниципальный с общественностью. Мы будем помогать друг другу, потому что, мне кажется, мы нашли общий язык с теперешней властью, и как бы у нас большие проекты о совместной работе.
Надалі муніципальні притулки виправдовуватимуть своє існування лише в разі, якщо займатимуться винятково правильним виловом чотирилапих, а тоді передаватимуть їх до благодійних притулків. Адже тільки там тварин готові стерилізувати, щепити та доглядати. Під завершення ж дискусії надійшла інформація, що побудувати в області декілька притулків за власні кошти зголосився міністр із питань надзвичайних ситуацій Віктор Балога.